Привіт, дорогі друзі! Як і обіцяла, знімаю для вас другу частину влогу з Відня. Це ми летимо з Берліна до Відня, був дуже короткий рейс, і я вирішила поділитися з вами своїми враженнями. Оскільки у Відні у нас була не туристична, а робоча поїздка, це було відрядження, то ми не ходили по музеях, галереях чи соборах, ми просто у вільні хвилинки чи годинки гуляли ось такими чарівними вулицями міста. І саме такий ефект присутності я хотіла створити в цьому відео, аби ви погуляли Віднем зі мною. Я сподіваюся, що такий формат вам сподобається. Приємного вам перегляду! А це мені дуже сподобалася візуалізація Відень 1863 року і Відень 1884 року. За 21 рік як змінилося місто. Так, ось ми вже на набережній. Я так розумію, що це Дунай протікає. Бачите, як для велосипедів зробили внизу і на горі є доріжки. Зараз у нас трішки вітряно, тому може бути проблеми зі звуком, друзі, вибачте. Ось такий класний кораблик, на таких я бачила вже рекламу, можна до Братислави. Тут зовсім близько доїхати в Словаччину, нашу сусідню рідну, яку ми бачимо з Ужгорода, з нашого балкона. А ось також зроблено ніби якийсь вокзал річковий у вигляді кафе, ресторанів. Загалом дуже гарно. Я зрозуміла, що Відень для мене це така, знаєте, якась німецькомовна Італія, скажімо так. Люди набагато відкритіші, ніж в Німеччині, це дуже помітно. Якісь вони більш життєрадісніші, можна навіть так сказати, такі веселіші. Це, напевно, точно пов'язано з кліматом, тому що географію і клімат все ж таки не треба ігнорувати, він грає величезну роль. От. І погода так само тут набагато така приємніша, тут завжди тепліше, сонячніше. Відчувається, що десь недалеко гори, але і сонця багато. Загалом дуже подобається Відень мені поки що. Я тут вдруге, але дуже-дуже-дуже гарно. Подивіться. Дуже гарно. І, до речі, Відень посідає перше місце серед міст світу взагалі за якістю життя, за комфортом. Ось так.
Ну і як же можна побувати у Відні і не показати вам відомий собор святого Штефана, Штефансдом. Він величезний, він прекрасний, це візитівка Відня, він знаходиться в самому історичному серці міста, в готичному стилі збудований, і там завжди, як ви розумієте, величезна кількість туристів. Просто подивіться на цю красу, помилуйтеся, уявіть, скільки роботи стояло за будівництвом цього собору. Але він вийшов направду прекрасним.
Боже, яке прекрасне місто Відень, друзі. Просто шикарний собор Святого Штефана, але дуже-дуже, звичайно, багато туристів. Літо, туристичний сезон, самі бачите. Купа народу.
Загалом Відень – це ніби книга або альбом, який можна розглядати весь день, весь тиждень, місяцями і навіть роками. Мені здається, що навіть віденці не завжди можуть подивитися усі свої будівлі, скульптури і зрозуміти, наскільки багато деталей в цьому місті. Його можна розглядати дійсно тижнями і місяцями. Ці барельєфи, скульптури, деталі, і кожна з цих деталей має свою історію, яку ми не знаємо.
Тут така класна атмосфера, вечірка якась, дуже весело і дуже класна архітектура, природа, і річка чи канал. І так виглядає світ без русні. Ось так має виглядати весь світ. Друзі, знову я знайшла блошиний ринок, Фломаркт, уже зараз у Відні. Сьогодні 5 липня і продають в основному такі антикварні штучки, як у нас на Андріївському узвозі. Що схоже, до речі, православні ікони бачу, блюдечка, знову ікони православні саме. Цікаво.
Також тут є посуд, звичайно, дерев'яні вироби, якісь сувеніри, ігри, іграшки, одяг далі трішки, платівки. Ну і взагалі, хто що має, той те й продає. Книги, звичайно, так само. У Львові є так само книжні, такі книжкові ярмарки блошині. Ось так. Виглядає дуже цікаво. Можна щось придивитися собі. Ого, які чашки величезні, дуже гарні. Тут різноманітні прикраси так само. Ну, взагалі можна знайти будь-що. Якісь цікаві-цікаві речі. Щось з українським прапором. Просто 1981 Ганса Геттенмарш. Щось незрозуміле. Ось атмосфера справжнього Відня, друзі. Ось такі карети відкриті з кучерами їздять тут доволі-доволі багато. До речі, бачите, в коней є спеціальні мішечки, щоб вони не забруднювали вулицю. Ось так можна взяти собі таку екскурсію кінну і погуляти, подивитися Відень з карети. Що ви про це думаєте? Напишіть, чи хтось з вас таке вже робив, чи є у вас такий досвід? Ось такий сьогодні сонячний, сонячний Відень. Ось, друзі, так виглядають ці фіакри. Тут у них зупинка.
Ich auch aufs Video.
Я. <laughs> Dankeschön. Дивіться, тут зупинка фіакрів. І ось подивіться, що я мала на увазі. Бачите, в них такі, для того, щоб збиралися продукти життєдіяльності коників, такі мішечки. Коні дуже доглянуті. Вони такі чисті, вгодовані, добре за ними доглядають. І тут ось такий собор Штефансдом. Тут якраз і зупинка. І скільки коштує?
20 хвилин 40 євро.
20 хвилин коштує 40 євро. А далі ще вона казала 3 якісь, да?
Да.
І ще довше є, да?
Да, 40 хвилин і час. Час.
40 хвилин і година. Тобто, мабуть, там десь 70 євро, а час година 110, да?
Час 100. Да, приблизно.
Ну, десь такі ціни. Ну, так, для туристів. І всі йдуть зараз у собор Святого Штефана, бачите, черга. А ми йдемо трішки далі.
Друзі, ми наближаємося до Віденської опери. Ось вона зліва, з зеленим дахом. Відомий, відомий такий театр оперний віденський і музей Альбертіна. Моне, Пікассо і різні інші художники. Як гарно тут, як в музеї, справді. Це як музей під відкритим небом Відень. Дуже гарно. Ось опера з іншого боку. Тут такий шикарний фонтан. Насправді як музей. Відень – це музей. Дуже гарно. Сьогодні насправді дуже спекотно, 28, десь до 30 градусів. У місті це спека. Ось подивіться, яка краса. Ось так виглядає Віденська опера з такими барельєфами, фігурками купідончиків. Дуже гарно. Дуже-дуже. Друзі, подивіться на це. Ви йдете просто, і кожен будинок – це витвір мистецтва. Зліва Віденська опера. Ось тут такий фургончик кавовий. І морозиво, здається. Чи тільки кава? Кава. Там така кав'яренька, тут опера, вхід, тут дивіться, який будинок неймовірно красивий, зі статуями, з барельєфами, з колонами. Там, ну, взагалі, куди не глянь, ви дивіться, які витвори мистецтва, а вдалині видно шпиль Штефансдому, тобто собору святого Штефана. А ось подивіться, друзі, зліва готель Асторія Картенгоф, <laughs> боже. Я вже розучилась читати. Дивіться, яка красива будівля, просто неймовірна. Які балкони, яка вона величезна, яка вона довга. Внизу, звичайно ж, магазини. Куди ж без них? Але тут просто на кожному кроці, просто, я не знаю, можна роздивлятися ці будинки годинами, дивитися на них, вони такі красиві, вони неймовірні. Це така величезна пішохідна вулиця, одна з головних, яка веде до площі Святого Штефана.
Так, площа Святого Штефана, вона ж правильно називається. Краса.
А ось таку цікаву задумку придумав місцевий митець, напевно, або просто людина, яка збирає кошти на вулиці. Він малює такі от прапори країн світу, і туристи знаходять свої країни і кладуть на свою країну або просто на якусь іншу, яку вони полюбляють, монетки і гроші. І таким чином цей чоловік збирає собі кошти. Мені здалося, що це дуже оригінальна ідея.
Друзі, я зробила останню презентацію у Відні. Сьогодні п'ятниця вечір. І нарешті біжу додому, до Софійки. Вона мене вже чекає. Зараз 9 година. Чесно кажучи, я думала, це все буде швидше, але публіка була дуже зацікавлена. Дуже багато питань, коментарів, вони ще там залишилися. Я вже не можу, і мені треба йти до малої, на жаль. 3 години я все відпрацювала, скажімо так, тому кажу Відню вечірньому на добраніч, до побачення, і йду додому, буду відпочивати, бо завтра в мене літак на Кошице в Словаччину, а звідти машиною до Ужгорода. І дуже сподіваюся, що вже завтра буду в Ужгороді ввечері. Тому ось так. Дякую, що були зі мною. Ще не прощаюся, постараюся зняти щось із аеропорту завтра, з Кошице. Просто кажу вам до наступного шматочку відео, для мене до наступного дня, напевно.
Ну, а ми говоримо Відню до побачення, сподіваємося на швидку зустріч і вже всідаємо в наш літачок до словацького міста Кошице. Ось такий літачок з пропелерами нас віз, у ньому був всього один вихід у хвості літака. І це було дуже прикольно, дуже голосно, але мені сподобалося. Мені дуже подобаються такі літаки з пропелерами, вони летять якось по-особливому і по-особливому відчувається така от романтика авіації, оскільки вони маленькі і доволі компактні. А це вже ми приземляємося і йдемо на посадку у місті Кошице в Словаччині. Для мене Кошице – це місто Едіт Егер. Це відома вже тепер американська психологиня, авторка книг. Я зараз читаю її книгу «Дар». Вона мені дуже подобається. Ця жінка прожила Цікаве життя і дуже трагічне життя. Вона була ув'язнена у концентраційному таборі під час Другої світової війни, оскільки вона сама жила в Кошице, вона була єврейкою, угорською єврейкою, і тоді вся її родина потрапила у концтабір. Їй дивом вдалося вижити, вона написала про це книгу «Вибір», про своє життя, в основному про свої випробування в концтаборі і що їй допомогло пережити ті страшні часи, а також написала книгу «Дар». І коли я читаю, згадую, буваю в Кошице, я завжди згадую про цю жінку, оскільки це її рідне місто. Вона зараз живе у США, але походить із Кошице. Тому в мене ось такі асоціації. Друзі, дякую вам дуже, що подивилися цей влог. Напишіть обов'язково свої враження, чи були ви в Відні, чи були ви в Кошиці. І до зустрічі вже в моєму наступному відео. Всіх вас цілую і всім па-па!